Так, усім привіт! Зараз буду тестувати лічильники Гейгера-Мюллера і блок живлення. Так, е, саморобний. Зараз вам все покажу. Значить, тестувати будемо лічильники особливі, нестандартні, не такі, як більшість, бо більшість лічильників Гейгера-Мюллера, вони там працюють від чотирьохсот вольт. Але є такі лічильники рідкісні, як ем ес те сімнадцять, от він, наприклад, слюдяний, альфа, бета, гамма чутливий. І він працює по паспорту, то написано одне, що там написано тисяча шістсот вольт. Але насправді це не так. Вони всі по-різному. Наприклад, ось цей працює від тисяча дев'ятсот вісімдесят три вольта починає працювати. Тобто їм треба дві тисячі вольт. Деяким треба дві тисячі п'ятсот навіть вольт. У мене є, є от декілька штук. Зараз покажу, як вони працюють і як їх під'єднати. Також є ще такі цікаві лічильники сі двадцять вісім бі ге. Е, вони працюють, е, ну, по паспорту написано там взагалі вісімсот вольт, дев'ятсот, тисяча, як в якому паспорті, ну, як на якому сайті. Але тим, тим паспортом можна тільки грубку розпалювати, це єдина від нього користь. Реально він працює, ось цей від тисяча двісті тридцять шість вольт починає працювати, і до дві тисячі п'ятсот шістдесят вольт навіть працює. Причому при цих напругах в цьому діапазоні однаково він працює. Я це продемонструю вам. От є такий самий, але він працює від тисячі вісімдесят п'ять вольт вже починає працювати. Ось така розбіжність. Буває таке. Все це покажу зараз. Так. От наш е, малесенький ес ем де, блок живлення універсальний. Ним можна живити багато чого. Там, ну, що ви забажаєте, можна радонову ловушку, іонізаційну камеру там, для альфа-частинок, можна іонізаційну камеру Вільсона е, для треків. Багато чого можна живити. Він універсальний. В нього регулюється напруга, от є потенціометр, як бачите. І на виході ми отримуємо постійний струм. На вході в нас літій-іони або літій-полімерний акумулятор. От, заряджений чотири цілих дві десятих вольта, стандартний будь-який. Я взяв от вісімнадцять шістсот п'ятдесят беушний з ноутбука, можна будь-який. На вході постійний струм. На виході постійний струм стабільний, регулюється аж до трьох тисяч вольт.
Е, так, і стабільний. Це ще плата детектування. Е, тут вихід логіка три і три вольта. Це вже йде до мікроконтролера, для, щоб під'єднувати до дозиметра з дисплеєм. Е, тут ще світлодіод є для блимання на імпульси і клацання динамік, ну, зумер. Щоб ми чули і бачили імпульси, які в детектор. Так, і от дивимось, покажу. Ось такі розміри, як сірникова коробка, малесенький і тонесенький, там п'ять міліметрів <clears throat> товщина. Так, е, далі. Як ми будемо бачити напругу? Напругу, от вольтметр саморобний. Е, у мене є такий. Е, пізніше я планую вже в корпусі з дисплеєм продавати такі прилади. Буде універсальний блок живлення для дозиметрів, ну, для будь-чого, для ваших цілей. Буде з екранчиком, все ес ем де, малесеньке, як сірникова коробка, е, і з регуляторами вихідної напруги, потенціометрами. Ну, це буде пізніше. Кому цікаво, пишіть контакти, є в описі під цим відео. Е, або просто в гуглі пишіть торгова марка Атом-скан. І ось так пишеться в англійській мові. Так. Ну, або на російській, на українській мові можете писати Атом-скан, воно однаково пишеться, і Google сприймає, і Google <clears throat> ну, чітко бачить, запам'ятав, що ще там скільки багато років назад, коли я придумав цю назву і запатентував її, оформив торгову марку. Так. Е, значить, є отакий вольтметр стандартний, ним він міряє до тисячі вольт постійного струму і перемінки до сімсот п'ятдесят всього вольт. Е, це саме дешевий, він десь там три долара коштує, два-три долара. Е, значить, ним ви також можете міряти, але тільки до тисячі вольт. Якщо хоча б трошки буде більше, я вже таких спалив дуже багато, якщо буде тисяча один вольт, то він згорить. Як він горить? От звідси десь починає йти димок, білий димок пішов, він випустив свій дух. <laughs> Після цього там перегоріло, все закоротило. Ремонтувати нема сенсу, бо він коштує, ну, три долари. Тому таких, якщо купуєте, зразу ящик беріть з запасом, щоб вам було. Він, ну, це саме дешеве на планеті, що є з вольтметрів. Ну, їх зато в них тираж мільйонами штук, чи там сотнями мільйонів.
Щоб міряти батарейки, в розетки, напругу, то нормально. Нормально показує. Ну, для примітивних завдань, які ось тут намальовані. Але прецизіозної точності тут нема. Тут плюс-мінус один вольт. Так. Е, <clears throat> вольтметр ось цей. Ну, також окремо в корпусі, напевно, будемо продавати. Е, він живиться, можна від батарейки зживлювати, або від повербанка. Я буду повербанк під'єднувати. Можна від ноутбука, від ю ес бі, в общем, п'ять вольт. Я буду від повербанка, бо якщо щось тут, бо тут все відкрите, без корпуса, я можу закоротити і тоді згорить в мене ноутбук, бо три тисячі вольт у мене тут постоянки на виході. Тому повербанк мені не шкода, хай горить, а ноутбук шкода. Так, добре, починаємо. Покажу, як виглядає зараз. Ну, пізніше буде це все в кращому вигляді. Це прототип. Ось так виглядає все залято. Пізніше більш гарно це все зробимо. Так. Тут ще одна плата. І от малесенька плата вольтметра. Мікроскопічна така, менша, в два, в два, в три рази менша, ніж сірникова коробка. І дисплейчик такий. Так, кольоровий. Добре. Ну, все показав. Так. Починаємо. Для початку покажу саме цікаві можливості. Ну, давайте. Добре, заміряємо е, напругу. Значить, ось це вольтметр. Бачите, від нього відходять два дроти. Червоний плюс, мінус, чорний. Мінус припаяний до цього крокодильчика. Плюс до цього. Це ми міряємо напругу на цих крокодильчиках. До чорного крокодильчика ми будемо під'єднувати е, катод. От, дивіться. А до червоного анод.
Ось таким чином. Далі в нас йде від цих крокодильчиків, від катода, от йде дріт на плату наш блок живлення, мінус, і плюс йде так само на плату нашого блока живлення. Ну от і все. І ми будемо бачити ось тут напругу. Так, ще в нас є джерела, на яких будемо тестувати. Є від Д П п'ять Б вісім, чисте бета-випроміння і гамма-випроміння компаса Адріанова. Так. Вмикаємо вольтметр. Просто в павербанк його втикаю. Він настільки споживає мало енергії, ну там майже нуль, на нулі, <laughs> майже нічого він не споживає, що павербанк думає, що взагалі немає споживання, і сам переходить у сон, виключається сам. Тому мені прийдеться іноді натискати кнопку от на Power, ось так, щоб ввімкнути його знову. От зараз на вольтметрі моєму, як бачите, от справа графік тут буде відображатися, як, як наскільки плавно в часі повишається, понижається напруга. Тут скільки вольт в реальному часі зараз, а знизу зафіксоване максимальне значення, мінімальне і середнє арифметичне значення напруги. Ну, а в реальному часі ми це все будемо бачити дуже швидко. Так. Під'єднуємо батарейку. На батарейці, ну, давайте її заміряємо, скільки, наскільки вона розряджена у нас вже. От у нас є китайський вольтметр за три долара. О, обірвався дріт у мене. Не поміряю вже, от, бачите, відірвався, довго я ним користувався. І все, він перегнувся. Ну нічого, він нам і не потрібен. Пізніше спиляю. То таке. Так, от я позначив де плюс, де мінус. Під'єднуємо.
Все, під'єднав. Положу ось тут в кришечку, щоб нічого ніде не закрутити, бо всі плати оголені. І от нам вже наш вольтметр показує щось вже напругу міряє. От вісімсот дев'яносто один вольт. І графік, як вона підросла і зараз стабільно тримається. От як змінюється графік, бачимо в реальному часі. От, максимальна напруга вісімсот дев'яносто три вольта, мінімальна вісімсот дев'яносто один і середня вісімсот дев'яносто два. От він вимкнувся, треба натиснути Powerbank, включити, тому що Powerbank подумав, що я вже нічого не використовую, бо він споживає напруги майже нуль. Ну, щоб живити від павербанка, потрібно ще до павербанка хоча б щось під'єднати. Ну, або в мене старий павербанк, якому вже п'ятнадцять років. Сучасні вже, думаю, так не вимикаються. Ну от, от графік, бачите, як стрибає, все видно в реальному часі. Дуже швидка реакція, супер. Так. Добре. І так. Як би так, щоб ви бачили, яка напруга на вольтметрі. А, ну вам видно, напевно. Ні, погано видно. Ось так зробимо. Так, на дві частини. В другій частині продовжу. Посилання в описі.